Доброго ранку, діти! Вітаю вас на уроці української мови. Перед тим, як почати працювати і вивчати новеньке, згадаймо, яку ж роботу виконують слова в українській мові. Вони називають предмети. Є слова назви предметів, і відповідають вони на питання хто, що. Стіл, парта, земля, ялинка, дитина, хліб, сонце – це все назви предметів. Слова називають ознаки предметів. Це слова ознаки. І вони відповідають на питання який, яка, яке, які. Зелений, смачний, веселий, сумний, великий, маленький. Це все слова ознаки. Є слова, які називають дії предметів. Слова дії. І вони відповідають на питання, що робить, що роблять, і там багато таких питань. Це малює, пише, падає, мете, свище і так далі. Ну і нарешті слова, які називають кількість предметів, тобто слова числа. Вони відповідають на питання скільки? 2, 1, 3, 5, 100, мільйон і так далі. Пригадали? Тоді рушаємо далі. В зошит запишіть 13 грудня класна робота. Вчора ми багато говорили про зайчиків. Запишіть, будь ласка, слово «заєць» в зошит. Це словникове слово. Запам'ятайте, як воно пишеться. Заєць. Наголос падає на перший склад. Букву Є слід запам'ятати, що ми пишемо «заєць». Складіть звукову модель цього слова. З приголосний твердий, А голосний, Й приголосний м'який, Е голосний, Ц приголосний м'який. Поділіть це слово на склади обов'язково і поставте наголос. Запишіть, скільки букв, скільки звуків і скільки складів у цьому слові.
Що вміє робити зайчик або що він робить взимку? Як він зимує? Заєць стрибає, ховається, тремтить. Визначте, будь ласка, слово «заєць» – це слово назва предмету, ознака предмету чи дія предмету? Дійсно, хто заєць – це назва предмету. А слова стрибає, ховається, тремтить. Що робить? Ховається, що робить? Тремтить, що робить? Стрибає. Це слова назви дії предметів. Виконаємо завдання каліграфічної хвилинки. Запишіть склади красиво, каліграфічно. Утворіть з них слова і також запишіть в зошит. У мене вийшли слова небо, синє, гуси. Красиво запишіть ці слова в зошит. Яке з цих слів є назвами предметів? А яке слово є ознакою предмета? Я думаю, ви правильно відповіли. Небо, гуси – це слова назви предметів, синє – це слово ознака. Синє відповідає на питання «яке?». Прочитайте вірш. Гуси, гуси, де ви були? В синім небі між хмар пливли. Де ж те небо? Впало в воду. А де вода? Коло броду. Знайдіть у цьому віршику слова назви предметів. Наприклад, я знайшла слово гуси. А які ви знайдете слова? Хто гуси? Знайдіть слова ознак. І знайдіть, будь ласка, слова назви дій. Наприклад, я знайшла одне слово пливли. Що робили? Пливли. Знайдіть ще такі слова. І сьогодні ми з вами поговоримо саме про слова, які називають дії предметів, які відповідають на питання, що робить, що роблять, що робив, що робила, що будуть робити і так далі. Таких питань дуже багато.
Знайдіть в підручнику вправу 189 на сторінці 70. Прочитайте вірш. Можете ставити відео на паузу і читати вірш. Давайте зробимо це разом. Білі гуси на озеро впали, тихі води кругом розгойдали, розцвіли, як купави великі, довго-довго їх чуються крики, навмивалися, накупалися, нагойдалися, нагулялися, закричали, знялись і полинули, тільки пір'я на спогад покинули. Розгляньте ілюстрацію. Який рядок вірша може бути заголовком для цього малюнка? Назвіть цей рядок. Як на мою думку, це рядочок «Білі гуси на озеро впали». А у вас, можливо, і інша думка є. Знайдіть у вірші слова, що допомагають уявити, як тішились гуси на озері. Ну, мені здається, тішилися гуси як? Навмивалися, накупалися, нагойдалися, нагулялися. Давайте разом поставимо питання до цих слів. Що зробили? Навмивалися. Що зробили? Накупалися. Що зробили? Нагойдалися. Що зробили? Нагулялися. Отже, це слова назви дій. Слова, які називають дію предметів. Або, іншими словами, розповідають, що робили гуси. Спочиньте трошки, слідкуйте за сніжинкою, хай спочинуть ваші оченята. А потім можете поставити відео на паузу і виконати невеличку зарядку.
Відпочили і попрацюємо далі. Знайдіть в підручнику вправу 190. Прочитайте подані в таблиці слова і усно змініть їх за зразком. Що зробили? Накупалися. А що роблять? Купаються. Що зроблять? Накупаються. Що зробити? Накупатися. Закричали. Що роблять? Кричать. Що зроблять? Закричать. Що зробити? Закричати. Полинули. Що роблять? Линуть. Що зроблять? Полинуть. Що зробити? Полинути. Це слова, які називають дії предметів. Прочитайте правило в підручнику на сторінці 71. Слова, які відповідають на питання, що робить, що роблять, що робив, що зробив, що робити, що зробити, означають дії предметів. Це слова назви дій. Запам'ятайте це, вивчіть це правило. Або прочитайте ось стільки разів, щоб ви могли своїми словами розповісти, що ж означають слова, які відповідають на питання, що робить, що роблять, що робив і так далі, і як вони називаються. Це слова назви дій. Закріпимо те, що тільки-но вивчили. Прочитайте слова. Зима, холодний, заморозив, вітер, малювати, білий, дарує. Знайдіть серед них слова дії. Уважно шукайте. А тепер звіртеся, чи такі слова ви відшукали. Заморозив. Що зробив? Слово дія. Малювати. Що робити? Це слово дія. Дарує. Що робить? Це слово дія. А ось зима – це назва предмету. Холодний – це ознака предмету. Вітер – це назва предмету. Білий – ознака предмету. А заморозив, малювати і дарує – це слова дії.
Давайте ще трошки відпочинемо. Розучіть нову фізкульт-хвилинку. Я буду читати віршик, а ви виконуйте рухи. Сніжинки від вітру кружляють, кружляють, а потім тихенько на землю сідають. Вітрець сколихнув їх у веселий танок. А ми попрацюємо, бо в нас ще урок. Виконаємо завдання вправи 192. Розгляньте таблицю та доповніть її за зразком. Що робить один, що роблять багато? Голуб туркоче, а голуби туркочуть. Соловенько тьохкає, а соловейки тьохкають. Дрізд співає, увага, дрозди співають. Журавель курличе, а журавлі, подумайте самі. Запишіть в зошит ці речення парами. Голуб туркоче, голуби туркочуть. Соловейко тьохкає, соловейки тьохкають. Дрізд співає, дрозди співають. Журавель курличе, а що роблять журавлі, запишіть самостійно. У вправі 192 в другому завданні є ще одна вимога до вас. Обведіть рамочками літери, якими відрізняються слова. Зверніть увагу, голуб туркоче, туркоче наприкінці е, туркочуть в кінці уть. Тьохкає в кінці є, тьохкають ють. Співає в кінці є, співають в кінці ють. Для пари речень журавель курличе і того, що ви склали, самостійно обведіть рамочками букви, якими відрізняються слова дії. Повторімо, на які ж питання відповідають слова назви дій? Що робить? Що зроблять? Що роблять? Що робив? Що робити? Що зробив? Що зробити? Запам'ятайте це. Оцініть обов'язково свою роботу на уроці. Мені потрібно знати, як же ж вам працювалося. Вашим домашнім завданням буде виконати одну із вправ. Самостійно оберіть. Розгляньте вправу 193 або вправу 194. Подумайте, і те завдання, яке вам більше подобається, виконайте.
А я впевнена, що ви всі сьогодні молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.